Що об'єднує президента Польщі, прем'єра Польщі та українців? Рейтинг. Впливове польське видання «Gazeta Prawna» склало список 50 людей, які мали найбільший вплив на польську економіку. Українці обійшли президента Анджея Дуду, посівши друге місце після прем'єр-міністра Матеуша Моравецького. Скільки українців працює у Польщі зараз, сказати точно не може ніхто. Оцінки урядів і експертів з обох країн коливаються від 900 тисяч до 2 мільйонів. Українці не лише наймаються на роботу, а й самі відкривають кав'ярні, салони краси та будівельні компанії, а на роботу до них просяться поляки. Як почати свій бізнес у Європі, розвідувала Євгенія Коваленко.
Кожна п'ята компанія в Польщі вже найняла бодай одного українця. Та останні кілька років все більше наших земляків, лише торік близько тисячі, створюють тут власні фірми і беруть на роботу поляків. Я у Вроцлаві, одному з найпопулярніших місць серед українських мігрантів. Їх уже близько 100 тисяч. І саме тут ми дізнаємось, який бізнес з українським корінням найуспішніший у Польщі.
Конкуренция в этом бизнесе достаточно большая.
Що вабить наших за кордон?
За останній рік кількість українців-підприємців в Польщі збільшилася мінімум в 2 рази.
І що ж спричинило такий підприємницький бум? Знайомтеся, це Надія, Алла та Ірина. Кожна якось вирішила кардинально змінити життя і пройти шлях від заробітчанки до бізнес-леді. Тепер ці українки створюють робочі місця для поляків. В Україні Надія мала свій сайт із продажу нерухомості. Втім, справи йшли не надто добре. Разом із родиною вирушила до Вроцлава 4 роки тому. Спочатку не було ні роботи, ні житла. За 3 місяці вивчила польську, а вже за рік відкрила тут будівельну фірму. Вона продає та монтує вентильовані фасади.
Сначала у нас в фирме была <laughs> только я одна. Где-то через год уже был второй сотрудник,
Нині в компанії працює вже 7 фахівців, і більшість із них – поляки.
потому что нам надо было вписаться в польский менталитет, в польский рынок. Сейчас мы на рынке уже видимые, мы в кругах строительных начинаем быть известными.
І це все менш ніж за 3 роки. Можна було б і швидше, але значно дорожче.
Услуги в Польше стоят дорого. Мы же старались все добиваться своими силами.
Менеджер з продажу поляк Марчин уже 1,5 року підлеглий Надії. До цього тривалий час працював у Німеччині та Голландії. Каже, мав кілька пропозицій від різних фірм, та роботодавця обирає не за національністю.
W ofercie.
Байдуже, яке коріння має фірма – українське чи польське. Те, чим ми займаємося, доволі нове і популярне. До того ж мені запропонували зручний графік. Працюю як і коли хочу. Головне – результат, від якого залежить мій заробіток.
Полька Уршула або Уля, так лагідно називають її українські колеги, працює стилістом-перукарем у салоні краси. Його півроку тому відкрила українка.
Wcześniej pracowałam.
Ми з нею колись працювали разом, потім вона сама запропонувала мені роботу, я погодилась, бо зарплата висока, дружня атмосфера і багато тренінгів, яких раніше в мене не було.
Алла – власниця салону. Такий же бізнес мала у рідному Харкові. Переїхала, бо чоловік отримав тут роботу. Їй теж довелося починати все з чистого аркуша. 2 роки працювала майстром манікюру в різних салонах і поповнювала клієнтську базу. Згодом орендувала це приміщення, з нуля зробила ремонт і набрала команду. Нині не вистачає ще одного перукаря та адміністратора. Останній обов'язково має бути поляком.
Это как бы больше интегрирует людей. А мы не рассчитываем только на аудиторию приезжих, мы рассчитываем больше на всеобщую аудиторию.
Конкуренція шалена, бізнесменів багато, а вправних перукарів бракує.
Очень много салонов открывают здесь украинцы. Практически здесь рядом с нами 1, 2, 3 салона открылись примерно в одно и то же время.
Тому Алла вирішила взяти на стажування випускника курсів профорієнтації у місцевому центрі зайнятості. Досвіду він не має, але й платити йому не треба, принаймні спочатку.
Если мы трудоустраиваем человека из центра занятости, то мы на полгода получаем эту заработную плату, платит, собственно, центр занятости.
Дефіцит кадрів відчула на собі й Ірина. На сусідній вулиці вона відкрила кафе-бістро в українському стилі.
Если кто-то умеет что-то делать и хорошо у него это выходит, то он за большие, намного большие деньги может это сделать в Англии или в Ирландии, а не здесь, или в Германии, например.
Ірина залишилась у Вроцлаві після закінчення вишу. Повертатися додому не хотіла, не бачила перспектив. Спершу працювала в бухгалтерських фірмах, а потім орендувала малесеньке приміщення з кількома столиками для кафе.
Я это совмещала с нормальной работой. Я просто-напросто работала от 8 до 4 часов в одной работе, а после работы шла еще и подменяла, например, повара.
Ірина стала однією з перших у місті, хто привчив поляків до української кухні. Вони не лише смакували, і приходили влаштовуватися на роботу. За 7 років тут працювало 12 польських громадян. Наймає Ірина й українців, але їх оформити складніше.
Правительство заинтересовано прежде всего, что в первую очередь брать на работу поляков. Например, на кухню мы можем взять человека на постоянную работу только после того, если окажется, что на рынке нет поляка на его место. То есть есть целая процедура, которую нужно пройти.
Попри це, українські заробітчани склали полякам серйозну конкуренцію.
Если наши ребята приезжают и хотят как можно больше работать, то есть это в основном требование 10-12 часов в день, как минимум 6 дней в неделю, то у поляков такого сильного стремления зарабатывать нет. Они по вечерам хотят выйти в кино, в ресторан сходить, погулять по городу, на выходных куда-то съездить, возможно, с семьей.
Інна шукає роботу для українських заробітчан. Уже близько 200 влаштувала на польські заводи й фабрики. Також допомагає відкривати власні фірми. Тут це можна зробити всього за 3 дні.
Имея, в принципе, нам, скажем так, 300-500 долларов, можно фирму открыть. Вопрос, что делать дальше с этой фирмой?
Більше 3 мільйонів українців уже виїхали за кордон на постійну роботу. Ще втричі більше на сезонну. Та це ще не межа, бо Німеччина хоче спростити законодавство для трудових мігрантів. А отже, кадровий дефіцит в Україні буде тільки рости, хоча він і так уже надто відчутний. З Польщі Євгенія Коваленко, Віталій Поляков. Сьогодні підсумки.